Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на знаходження середньої швидкості нерівномірного руху. Давайте пригадаємо характеристики для швидкості нерівномірного руху. Ми знаємо, що якщо рух наш нерівномірний, то це означає, що швидкість більше не є постійною величиною. Швидкість не дорівнює константі, вона весь час залишається змінною. І саме швидкість нерівномірного руху зустрічається найчастіше у повсякденному житті. Для того, щоб знайти значення середньої швидкості, а ми знаходимо саме середнє значення швидкості, нам необхідно скористатися формулою, де загальний час руху ділимо на загаль... загальний шлях руху ділимо на загальний час. Загальний шлях він буде складатися із окремих ділянок шляху, яке проходить тіло, а загальний час руху буде складатись із окремих відрізків часу, протягом якого тіло долало певні ділянки шляху. Перейдемо до розв'язування задач. У нас є задача. Спортсмен біжить стадіоном, перший круг він пробіг зі швидкістю одинадцять кілометрів за годину, а другий зі швидкістю дев'ять кілометрів за годину. Обчисліть середню швидкість бігуна протягом двох кругів. Що нам відомо за умовою задачі? Нам відомо швидкість, яку мав спортсмен під час подолання першого кола, і швидкість, яку мав спортсмен для подолання другого кола. Прокреслюємо відоме, розмежовуємо від невідомої, стоїть запитання. Обчисліть середню швидкість. Отже, середню швидкість нам необхідно знайти. Так як в умові задачі у нас немає жодних інших одиниць вимірювання, є тільки кілометри за годину, ми можемо залишати в позасистемних одиницях кілометрах за годину. За умовою задачі нам відомо, що швидкість руху спортсмена була різною. Кола були однаковими, а швидкість різною. Да? Давайте зробимо пояснювальний малюнок. Це умовно буде коло, яким біжить спортсмен. Відповідно, шлях, який пробігає першим колом спортсмен, ми позначимо ель один. На цей шлях він витратить те один, перший відрізок часу. Відповідно, друге коло – це шлях ель два, і на його подолання він витратить те два часу. От загальний шлях буде складатися із ділянки ель один і ель два, загальний час буде складатися із ділянок відрізків часу те один і те два. Запишемо формулу середньої швидкості. Середня швидкість дорівнює в чисельнику ель один додати ель два, розділити на знаменник те один плюс те два. В цій формулі у нас є невідомі і значення шляху, і значення часу. Якщо в одній формулі є більше, ніж одна невідома, тобто більше, ніж та невідома, яку вам потрібно знайти за умовою задачі, це є підказкою до того, що потрібно скористатися якимись додатковими вже відомими для вас формулами. Як же ми можемо знайти ель один і ель два?
Кола були однакові, правда? Нам не сказано, що спортсмен змінив стадіон, яким біжить. Отже, кола, які він долав, були однакові. Тому ми можемо вважати, що перший шлях, який він подолав, це складає половину від загального шляху, одна друга L. Відповідно, L два, друге коло, це буде половина також від загального кола. Таким чином, ми отримаємо значення шляху L один і L два. Нам ще залишається невідоме значення часу Т один і Т два. Для цього давайте пригадаємо загальну формулу для швидкості, що швидкість – це відношення шляху до часу. І з цієї формули ми з вами отримаємо формулу для часу, що час – це є відношення шляху до швидкості. Це загальна формула. Адаптуємо її для нашого випадку. Відповідно, Т один, перший проміжок часу, це буде відношення L один до V один, Т два буде дорівнювати L два до V два. Значення L один і L два ми з вами вже розписали. Давайте підставимо значення L один і L два, значення L один і L два у формули для Т один і Т два. Що ми отримаємо? Т один дорівнює L один розділити на L два дорівнює, замість L один ми підставили його значення одна друга L і розділили на V один. Отримаємо L розділити на два V один. Так само виконуємо дії і для знаходження часу Т два. Т два – це є відношення L два до V два. Відповідно, замість L два ми підставили вираз, що це є одна друга L розділити на V два. Запишемо правильним математичним виразом, отримали, що L розділити на два V два. Таким чином, ми з вами знайшли значення L один, L два, Т один, правда вираз, і Т два. Давайте позначимо формули для того, щоб можна було далі простіше нам розглядати. Нехай це буде формула один, два, три, чотири. Оця формула кінцевий її результат. п'ять. Підставимо формули один, два, перепрошую, не один, починаємо, вибачаюся. Підставимо формули два, три, чотири, п'ять. Підставимо формули два, три, чотири, п'ять у формулу один. У формулу один. Що це означає? Що ми другу формулу, тобто замість ель два у першій формулі ми вже будемо писати не ель один, а будемо писати одна друга L. Додати, далі йде ель два, замість ель два ми підставимо третю формулу, напишемо одна друга L. Знаменнику те один, замість те один ми підставимо четверту формулу, це буде L розділити на два ве один, додати те два. Замість те два ми підставимо також п'яту формулу L розділити на два ве два. Ось такий вираз в результаті ми отримаємо. Далі нам необхідно вже виконати математичне спрощення. Скористаємося своїми знаннями з математики. У нас є додавання в чисельнику і знаменнику двох дробів, і при цьому ще ділення двох дробів. У чисельнику набагато простіше, тому що ми додаємо дроби з однаковим знаменником, а у знаменнику ми маємо дроби з різними знаменниками, тому що перший дріб – це два ве один знаменник, а другий два ве два. Нам необхідно знайти для них спільний знаменник і спростити вираз. Після виконання математичних перетворень ми отримаємо, що середнє значення швидкості це буде чисельнику два ве один помножити на ве два, розділити на ве один плюс ве два. Це кінцевий результат, кінцева формула, за якою ми будемо знаходити середнє значення швидкості. Саме по цій формулі ми будемо виконувати і числові розрахунки, по цьому кінцевому значенню ми будемо числові розрахунки. І так само до цієї ж формули ми будемо виконувати розмірність, перевірку одиниць. В іншому випадку ми би задачу розв'язати не змогли. Виконуємо розмірність. В квадратних дужечках пишемо величину, яку знаходимо, середнє значення. І далі по формулі в нас у чисельнику було два – це безрозмірна величина, це число. ве один помножити на ве два. Замість ве один ми підставляємо кілометри за годину. Замість ве два ми також підставляємо кілометри за годину. Правда? Кілометр за годину, кілометр за годину. В знаменнику було ве один додати ве два. Ми підставляємо тільки одиниці вимірювання. Кілометр за годину додаємо кілометр за годину. При множенні у нас залишається, тому що одиниці вимірювання ми можемо множити і ділити, так? А при додаванні вони не збільшуються, залишаються просто кілометр за годину. Можемо виконати тепер математичне також спрощення. Кілометр за годину і кілометр за годину ми можемо скоротити і залишаються в нас кілометри за годину, що дійсно є одиницею вимірювання швидкості. Після того, як ми перевірили одиниці вимірювання, виконуємо числові розрахунки.
Ми по формулі підставляємо тільки значення чисел. В середнє дорівнює два, і ми пишемо два, помножити на В один. В один у нас складає за умови одинадцять, тому помножити на одинадцять, помножити на В два. В два за умовою дев'ять, помножити на дев'ять. Розділити за формулою, і ми розділили. На В один це одинадцять, додати В два. За умовою дано беремо В два дев'ять. Виконали математичні перетворення, отримали, що середня швидкість дорівнює дев'ять цілих дев'ять десятих кілометра за годину. У нас стояло запитання знайти середнє значення швидкості. Ми відповідь на це запитання дали, тому також записуємо відповідь, що середнє значення швидкості складає дев'ять цілих дев'ять десятих кілометра за годину. Задачу розв'язали.